Ну що, друзі, всім мої вітання. Як то кажуть, починаємо різьбити. Ну, в саму першу чергу потрібно навощити наш різець. Я користуюсь от таким брусочком, який під руки попав. Головне, щоб він був рівненький з одної сторони. Натягнув шкіру, пастегоє і вперед. Потрібно вощити різця. Що хочу сказати, отакі різці, якщо вони затупилися, їх не потрібно щоразу точити на наждаку, бо ви спортите його. Бо я бачив саме цього виробника, якому присилали різець, який отут всі кутики вже прям такі круглі, овальні. І коли вони не гострі, то потрібно щоразу підрізати різьбу нашу. А так, якщо рука, як то кажуть, твердо стоїть і вже набита, то вже можна деякі елементи вирізати за один раз без поправляння різьби. От тому і кажу, що завжди потрібно лише підвощувати на пастегоє і все, більш не потрібно точити різців. Щоразу ви трішки попрацювали там, зробили, наприклад, 10-20 операцій, залежно які вони, і щоразу потрібно їх підвощувати. От, так що це така ситуація, друзі. Все роблю, як то кажуть, конвеєрно. Зараз все покажу, як воно виходить, щоб не крутити менше заготівку. От, навощу різця. І трішки буде незручно мені, бо і заготівка величенька, то дещо може не побачите, то це діло таке. І ще раз наголошу, машинним, ну, на наждаку, на войлоці, оце діло не правиться, тільки вручну, бо спортите різця. От, що починаємо? Починаємо ми завжди з середини. От, заганяємо різця не під 90 градусів, під наклоном. Розумієте, кути наклону, ну, я не можу вам сказати, які я використовую. Є і 45, є і 30, є і інші кути. Так що тут уже дивитись потрібно по різьбі. Якщо це у нас ось такий листочок, то треба трішки тупіший угол там наносити. От я такий проріз роблю по колу. Раз і все. Заодно в мене є такий самий. Бачите, незручно, хоч би не сприснув.
От. Тепер ми перевертаємо і продовжуємо. Тут легенько, а сюди більше до середини заглиблюємо. Також робимо і тут. Ось я це прорізав. Все ріжемо по лінії, якщо посередині навіть лінії. Якщо тепер нахиляємо максимально, таким нахилом, і по лінії ведемо. Звичайно, вона може бути нерівна, то трішки треба буде підправити. Отак. Також, поки лежить заготівка, також ми підправляємо і тут. Що не вибралося, не страшно, ми його добираємо. Ну і по колу, бачите, знов незручно, заготівка велика, і щоб близько вам показати, я не можу. От, тому одну операцію роблю, остальне доробляю і включаю знову. І от тепер те, що я казав там в попередньому відео, потрібно зробити зірочку нашу красивішу, я роблю отак. Роблю такий прорізь і до центра роблю отаку. Притримуйте різця, якщо робите щось маленьке, от за кінчик, не за самий, а отут за кінчик, щоб він не побіг. І якщо ріжете щось, то так руку не ставте, бо можна поранитися. Кажу по своєму, як то кажуть, опиту гіркому. От. Ну, от така зірочка і вийшла. Ну, тут у нас є ще поле, так його можна залишити, але ну, воно трішки не гарне, і ми тоді додаємо такі кутики. Сильно не заглиблюємо, бо можемо це прорізати оцей самий момент наскрізь і спортимо. От, я роблю тут два маленьких і один такий Більшенький. Розділяємо. Якщо не можете розділити на око, тоді розділюйте за допомогою якоїсь лінійки. Ну, з часом ви навчитеся робити, розділяти на око. Як я відштовхуюсь, я, наприклад, якщо не можу, я отут відступаю отут пару міліметрів, беру ось центр і отак. Ну і підрізаємо. Підрізати не також складно, вже по нашій траєкторії, тільки чуть-чуть, трішечки наклонити більше. Ну і отак серединка в нас готова. Ну, потратити на таку серединку 10 хвилин, коли вона намальована, а з вами трішки довше. От. І що я роблю далі? Коли в мене вже є намальоване, я біжу отак. Ідуть такі напівкола. Тільки на краю не спішіть, бо різець, якщо у вас дуже якісний гарний різець, він може сприснути. І навпаки. Краще, якщо різець сильно зайшов глибоко, його краще витягнути. Бо є великі, як отут деталі зараз.
Щоб на краю не сприснуло. На цій площині то трішки легше буде. А так то краще витягнути, якщо буде зубець, то краще його тоді зрізати. Ну і підрізаємо. Але дивіться, будьте обережні, бо дерево буває косослойне, волокна десь закручені, це липа. Якщо це липа росла у дворі, то це точно закручені. Лісова, вона м'якша і в неї рівніші волокна. Тому треба трішечки так раз і подивитися, ага, якщо ріже красиво, значить можна прорізати повністю. Прорізаємо від самого кінця, щоб не залишалось нас. І рівняємо по наших лінійках, щоб у вас оця вся лінійка йшла рівненько. Тоді буде у вас все красиво і акуратно. Є що підчищать, підчищаємо. Це не без того. От, щоб акуратно воно було. От, бачите, тепер у нас тут кутик, він раз і навіть отут таким полукругом іде, бо так і заганяється різець, ніби полукругом. З часом ті, хто не мають навиків, вони відчують різець і будуть знати, в якому направленні їм різати. Ну і сама основна тяжка робота — вирізати такі глибокі але вони дуже гарно будуть виглядати. І треба не спішити. Як заганяється різець, тут заганяється майже на 90, і пішло воно тоді з кожним разом з нахилом, з нахилом, з нахилом. І виходимо знов на 90. Намагайтесь, звичайно, зрізати це за один раз, якщо у вас різець допустить це, бо бувають коротенькі різці. На такий випадок, звичайно, треба мати декілька різців. Ну, звичайно, краще користуватись одним, і за чого? За те, що рука привикає до одного різця, і ви тоді не зможете, начнете робити помилки. От, тому потрібно краще одним. І щоб він вже був заздалегідь, міг зараз оце все прорізати. Чому зараз? Зараз покажу. Ну, якщо не виходить, робіть за декілька разів. Але обережно, я зараз поясню, що якщо, наприклад, отак. Ви вже прорізали, і отут уже у вас є проріз. Якщо ви зробите глибше, її буде видно. Зашліфовувати не варіант, це час. Це дуже довго. Тому потрібно прорізати за один раз. Не спішіть. Бачите, як іду? Все. І легенько підправляємо. Це велика площина, її треба підправити акуратно. Ось я зробив був перший проріз, і його ось тут видно. Не знаю, чим вам видно на камеру, але його видно. І коли ви будете далі вже лакувати, його все одно буде видно. Його треба ніби тепер зашліфовувати. Краще робити один. Хай він проріз буде попід вашою площиною. Оце все підрівняємо. І тоді тут можна буде різати щось. Далі потрібно ділити наші такі листочки. От. Начнемо звідси. Ставимо десь під 45, можна і нижче, чим щоб було так. І йдемо, з'єднуємо ці всі лінії, які в нас, щоб воно було рівно. На прикладі ось цього я зроблю вам. Тріщить мій ніготь, який впирається. Заодно він тормозе різець. Підрізати можна будь-з якої сторони. Якщо можна отак. Або ось так.
Як кому зручно. Що хочу сказати, давно не різав вже геометричну різьбу. От, взяв різця, трішки ще наловчуюся, бачите, не сразу чисті в мене різи виходять. Ну ось як буду дорізати шахову дошку, там різи будуть вже прям ідеальні. І сама характерна ситуація. У нас волокна йдуть тут, нам треба вирізати цей трикутник. Ми йдемо тут проти волокн, знову проти. А зріз робимо впоперек. Отак. Ще один момент, де треба, як то кажуть, не прорахуватися. Це ось тут. Якщо ми будемо тут зарізати, щоб у нас не було майже 45 градусів, краще нам зробити отак заріз і тут максимально нахилити це все діло. Тут я роблю більш тупіший угол. Трішки незручно, треба заходити звідси. Ну, я постараюсь звідси. На виході ніби витягуємо різця і наклоняємо. І така сама процедура і тут.